Електронний кабінет постраждалого створений для забезпечення електронного обліку інформації щодо правового і соціального захисту військовослужбовців, рятувальників та поліцейських, які загинули, зникли безвісти, перебувають або звільнені з полону, отримали поранення внаслідок збройної агресії Росії, а також членів їхніх сімей. Він розміщений на сайті Єдиного вікна для громадян. Посилання на єдине вікно можна знайти на офіційному веб-порталі МВС України або ввести пошуковий запит «Єдине вікно для громадян». Авторизуватися у єдиному вікні для громадян можна будь-яким зручним для вас способом за допомогою електронного підпису, Банк ID, Дія підпису. Після входу в особистий кабінет вам буде доступний перелік послуг, які надає Міністерство внутрішніх справ України, зокрема соціальний захист працівників системи МВС. Перейдіть до сервісу. Якщо ваших даних немає у базі, зверніться на гарячу лінію МВС 1536. Якщо ваші дані є у базі, після переходу до вікна «Соціальний захист працівників системи МВС» ви побачите вашу історію та деталі запитів. Щоб створити запит, необхідно зазначити спосіб зворотнього зв'язку із вами, а також суть вашого звернення. У разі коректного введення даних ви побачите таке повідомлення. Фахівець, який розглядатиме звернення, зв'яжеться із вами упродовж 5 робочих днів. Після надсилання запиту ви можете переглядати, на якому етапі він перебуває, надійшов, у роботі або закритий. Завершити роботу над запитом фахівець зможе після того, як поспілкувався із заявником і вирішив питання.